Як почистити кеш в Телеграм? Телеграм досить часто має великий об'єм даних, які він зберігає у вас в смартфоні, тому його потрібно саме кеш періодично чистити. Заходимо в налаштування, вибираємо дані та пам'ять, вибираємо використання пам'яті, і в нас отут, де пам'ять пристрою, пише у верхній самій першій стрічці, скільки саме кеша займає кеш Телеграма, скільки займає кеш інших додатків і скільки вільно у вас в телефоні. Нажимаємо «Очистити кеш Телеграма», і він у вас очищається. І якщо у вас дуже великий кеш, то очищення може тривати досить довгий час, тому ви не виключайте телефон і бажано не вимикайте саме оцю очистку Телеграма, для того, щоб завершилася очистка кеша, і у вас тоді телефон буде набагато краще працювати і набагато швидше.